Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Файна Дача. З самого ранку серед хмар пробивається сонце, і це означає, що наша сонячна станція починає виробляти електроенергію. Ну і можу сказати, що на 1 жовтня наша станція виробила з моменту встановлення 2420 кВт електроенергії. Ну а це наша красуня-помічниця, і все в ній добре, але є одне але. Вона споживає бензин і її потрібно заправляти, а ціни зараз на бензин ого-го. От у мене і закралася думка, можливо, змінити бензин на електро. В цьому відео про це й поговоримо. Отже, дачний сезон починається з березня по листопад місяць включно, і з міста на дачу нам потрібно проїхати за цей період 40 разів. Але це тільки по вихідним дням. Відстань від дому до дачі та назад приблизно 100 кілометрів. Тобто 50 кілометрів в одну сторону та 50 назад. Виходячи з цих даних, можна зробити розрахунок та висновок. Отже, будемо зараз рахувати разом. 40 вихідних нам потрібно проїхати по 100 кілометрів кожного вихідного. Отримуємо 4000 кілометрів. Споживання палива Тойотою приблизно десь 8 літрів на 100 кілометрів, але ми будемо вважати, що вона споживає 10 літрів на 100 кілометрів для того, щоб легше було рахувати. Ми знаємо, що в дачному сезоні нам потрібно проїхати 4000 кілометрів, і для цього нам потрібно буде заправити 400 літрів бензину. Вартість 1 літра 95-го бензину 59,99, ми будемо рахувати 60. Тобто загальна сума для того, щоб проїхати нам 4000 кілометрів, буде 24 тисячі гривень за весь період. Якщо рахувати, що Toyota споживає 8 літрів, сума не така вже й маленька також. Це 19 тисяч 200 гривень для того, щоб проїхати 4000 кілометрів. Немаленька така сума виходить, правда ж? Тепер беремо електричку. Взагалі-то наша електростанція дає умовно безкоштовну електроенергію, але ми будемо рахувати 1 кВт 4 гривни 32 копійки. На 100 кілометрів потрібно 10 кВт в середньому. Тобто, щоб проїхати 4000 таких же кілометрів за дачний сезон з березня по лютий місяць, нам потрібно 400 кВт. Ну і не тяжко підрахувати. 400 кВт множимо на тариф 4,32 і отримуємо 1728 гривень. Отож, 24 тисячі гривень або 1728 гривень.
Економія як мінімум 22 тисячі гривень при однаковій вартості автомобіля. А вже ж це грубий підрахунок, тому що є нюанси, що там, що там. Там потрібно обслуговувати, тут проблеми можуть бути з батареєю, але все-таки різниця між бензином та електрикою відчутна. Отож, міняти чи не міняти? Цікавить ваша думка, напишіть в коментарях, як ви вважаєте. По обміну в приблизну ціну однакову можна розглянути такі варіанти авто, як Smart, Fiat 500 Electro, Renault Zoe, Nissan Leaf, Volkswagen Golf. Також можна подивитися, але трошки треба додати BMW i3. Також можна поглянути на різних китайців, взагалі-то вибір є. Напишіть в коментарях, як ви вважаєте, можливо, у вас є досвід користування електромобілем. Які недоліки, які плюси, буде дуже цікаво. Ну а на чому ми зупинилися і чи пішли на крок заміни бензину на електро в наступних відео. На все добре, всього найкращого.